У кожного із нас є своя дитяча різдвяна історія. Моя дитяча різдвяна історія трапилася, коли мені було років з п'ять, у кінці березня. До сусідки баби Катерини приїжджав онук Ярослав. Ясік ми на нього говорили. Е, розстав сніг на вулиці, і нас з Ясіком випустили погулять. Випустили, ну, так як сніг розстав, калюжі були великі. Дорослому вони були по коліна, а нам з Ясіком, ну, пошти по шию, чуть-чуть не доставали. З урахуванням того, що ми довго бігали по тих калюжах, декілька разів ми туди ще й впали. Мокрі ми були повністю, хіба, може, чубчик на голові залишився сухий. Ну, ми поняли, раніше ж було як, якщо ти намок, додому йти не можна, бо ще й получиш. Ми з Ярославом зрозуміли свою помилку. Ми зрозуміли, що дома нас жде скандал, що нам буде хано. Я розробила план в п'ять з половиною років. Кажу: Ярік, я знаю, що нам робить. Ми з Яріком е, пішли колядувати по вулиці. Ну, якраз друга половина березня – це час поколядувати. Пішли ми колядувати, ходили ми від будинку до будинку в нас на вулиці, слава Богу, ми п'ятирічні, далеко не зайшли. Ніхто ні один нас не вигнав, нам давали цукерки, давали нам копійки, я запам'ятала, найбільше дали нам двадцять копійок, тоді це були великі гроші. Давали нам копійки, ми з собою не взяли ніяких торбинок, то цукерок мені наклали повен капюшон. Ну, слава Богу, наші дідусі й бабусі кинулися, що немає ж нас за межами будинку, немає нас на вулиці. І об'явили план перехвата. Ці дві колядувальні особи, вони перестріли в кінці вулиці, перехватили нас і привели додому. Ми розказували, які ми молодці, що ми поколядували і принесли додому і конфет, і добичу. Слава Богу, з нас тільки посміялися дуже. Цю історію згадують в нашій родині ще й досі з гумором і з посмішкою. Ну, весь вечір натирали ноги, гріли нас. Оце єдине, що я не пам'ятаю, як ми цукерки з Яріком ділили і куди вони ділися.